Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. 21 листопада Мустафа Найєм, журналіст, написав у соцмережі Facebook: «Я йду на Майдан. Якщо тут збереться ще 1000 чоловік, ми будемо щось організовувати». Це так було приблизно. Очевидно, зараз ми будемо з'ясовувати, як з'явився Майдан, чи через соцмережі, чи ще яким іншим чином. І говоритимемо сьогодні про роль соцмереж в революціях. Поруч зі мною Мустафа Найєм, журналіст, та письменник Андрій Любка. Добрий день.
Доброго дня.
Тож, Мустафа, як це було? І за скільки часу з'явилося 1600 дописів?
А не було тисячі дописів.
1600
Ні, насправді там було не так. Там було 600 людей, які погодились.
кліків.
І справа була саме в тому, щоб люди погодились вийти. Тобто не просто лайкнули пост, а погодились вийти. І їх було 600. І вже було зрозуміло, що буде несправедливо, якщо... Тобто я не виконав умови, яку я виставив сам.
Якщо не вийде. Так. Після того, що було, от якщо згадувати саме той період,
Ну, насправді, це було настільки емоційно все, тому що я намагаюся як журналіст завжди притримуватися того, що я не закликаю людей ні до чого. І я сподівався, якщо чесно, дуже десь глибоко, що ніхто не вийде. І коли вже так сталося, що люди погодилися, побачив дійсно 600 людей, ну це досить багато, і це, ви знаєте, що це був символічний день, тому що саме в цей день почалася помаранчева революція, не 22-го.
так.
Тому що 22-го Віктор Ющенко вийшов на Майдан, 21-го вийшли люди. Тому і саме в цей день було символічно вийти. І я думаю, що ми просто вийдемо, постоїмо там, познайомимось хоча б з тими, хто вийшов і хто в мене в Фейсбуці там лайкає або коментує. <clears throat>
Тобто ви зафрендилися вже не віртуально, а візуально.
І все. Да, просто познайомитись. Це як було в Москві на Болотні, знаєте, онлайн в офлайн, і там познайомитись, що ми є, це не хом'ячки, а реальні люди.
Ну, і виглядає так, що соцмережі – це страшна штука. Казали, що може бути Євромайдан, а може бути Євродиван. Ну, в Україні вийшов Євромайдан. І, очевидно, соцмережі закликали, от ви, Андрію, були в цей час за кордоном, бо вже довгий час маєте стипендію і перебуваєте за кордоном. Приїхали саме на заклик соцмереж чи вже по-іншому?
Ну, це вже було трохи пізніше. Я якраз, коли Мустафа написав цей пост і коли почалися ці події намотуватися на клубок, уже розширятися, я якраз повернувся з Берліна і лише вникав у ці всі свіжі новини. І коли побачив, що збираються люди і якої, скажімо, високої Фейсбук якості це люди, так? Тому що це була така не громадянська і не народна, скажімо, ініціатива, так? А це були якісь такі дуже свідомі, дуже, дуже, зрештою, люди, які знали, для чого вони хочуть вийти, так, і чому вони хочуть протистояти тому, що діється. І мені здалося, що це дуже хороша ініціатива, і ми в той же час спробували уже з наступних днів організовувати той же Євромайдан у Польщі, і довго сперечалися про те, що маємо зробити. Вийти, наприклад, під Міністерство закордонних справ до Сікорського, чи вийти під Сенат, чи вийти під Сейм і так далі.
Чи йти під посольство?
Тобто, чи йти під посольство, тому що пікетувати посольство, як правило, ми вже не раз його пікетували, і там ніхто не виходить, і це режимна територія, вони не відчиняють дверей, вони не реагують, так, їм українці, в принципі, не дуже цікаві.
А Міністерство закордонних справ Польщі реагує.
Міністерство реагує якнайбільше. І дуже часто, наприклад, із якимось знайомими українськими бізнесменами або науковцями, які працюють у Польщі, дуже часто аналітичні центри, радники президента польського уряду спілкуються, зустрічаються, і вони дуже часто проводять консультації і питають, чи можна сподіватися на те, на те, на те, як ви відчуваєте.
От після цього символічного виходу на Майдан 21 числа, як відчували, а що робити далі? Підготовки ж то не було, і, власне, багато людей звинувачували в тому організаторів чи ініціаторів цю стихійну кількість людей, які лайкнули чи вийшли, звинувачували в тому, що так ніхто не робить, мовляв, потрібна підготовка.
Вийшли. Угу.
Революція в 2004 році, вона готувалася, хтось казав, за півроку.
Ви знаєте, я б тут дещо інші акценти поставив. Насправді, якщо б це було сплановано, були б інші мотиви. Тобто, зрозуміло, що те, що зараз відбувається на Майдані, воно тому і спонтанне, що воно ніким не організоване, ніякою політичною партією. І це насправді так, це дуже погано, тому що це може завершитися насправді дуже погано, навіть гірше, ніж було до того. Але є інші позитивні сторони того, які полягають в тому, що люди вийшли дійсно щиро. Тобто там немає людей-кар'єристів. Ну, вони є на чолі, так? Це зрозуміло, це нормально. Але там немає людей, які вийшли, щоб там захопити владу. Вони вийшли, тому що щось не подобається. Те, що було під час помаранчевої революції, давайте згадаємо. Там була дуже конкретна мета – виграти вибори, відстояти вибори, виграш конкретної людини. Зараз мета настільки розмита. Тобто,
Зараз мета, здається, змінилася. Тобто, коли люди виходили 21 числа, вони йшли виключно за євроінтеграцію. Зараз мета розмилася, говорять вже, давайте знімаємо уряд, імпічмент президента і так далі. Тобто, змінилися акценти.
ну, ви знаєте, я би так не казав. Давайте поставимо всі крапки над і. Перше. Люди вийшли, тому що їм не сподобалось те, що відбулося 29 числа, 29 на 30, так, перше.
Так. Так.
29-го вони вийшли, там, то 21-го вони вийшли, тому що їм не сподобалось те, що їм, ну, фактично заборонили мріяти. Тобто мрію не можна вкрасти, але заборонили мріяти. І це дуже важливі дві речі. Все, що відбувається далі, це інструмент. Тобто імпічмент президента, Кабінет міністрів, Верховна Рада, цей турпохід по урядовому кварталу, який зараз влаштувала опозиція, це все інструменти.
А мета і дійсно те, що лежить всередині, дуже проста. Те, що відбулося, не сприймається. Тобто, що б не відбулося далі, як би зараз не вибачався Азаров, там, Янукович і так далі, зрозуміло, що те, що вони зробили, це не сприймається. Це коли гвалтівник приходить, знаєте, і вибачається перед своєю жертвою. Дякую за вибачення, але там одружитися з цією людиною вона не зможе. Це зрозуміло, так? І от конфлікт в цьому.
Так.
Тобто далі як цю людину вбити, там, прибрати, не знаю, відправити у відставку. Це вже інструменти, так? А конкретна мета дуже проста. Це неприйнятно. Все, крапка. А далі так, це вже проблема політиків придумати ті інструменти, які б дозволили людям законно вийти з цієї ситуації.
Ну, політики наразі, здається, інструментів не придумали правильних.
Ну, але загалом ніхто не придумав інструментів і плану дій ніхто не може запропонувати, тому що єдиний план дій, який наразі чинний, так, це залишатися тут і стояти, і ми маємо своєю стоїчністю показати, що ми гідні кращого майбутнього, відповідно, вони мають піти під тиском, хоча тиск буде меншати щодня, і все менше і менше людей будуть залишатися, тому що я от вчора обійшов ці всі наметові, не наметові містечка, так, але Жовтневий палац, КМДА, там, де люди живуть, і вони значно більш радикальні, ніж Фейсбук-аудиторія.
Будинок профспілок.
От тут оцей конфлікт між тими людьми, які приїхали, які сидять тут без ноутбуків, без нічого, без книжок, їм нічим зайняти цей час. І в них час проходить як у черзі в лікарню, удвічі довше, хвилина за дві. І вони страшно відчекають якихось дій. І вони всі зраділи і вітали оваціями слова Яценюка вчора, що давайте пішли туди, бо думали, що щось відбудеться. І я думаю, що вони будуть чекати, але налаштовані значно більш агресивно, ніж Фейсбук-аудиторія. В цьому є велика різниця. І вони будуть чекати, але в якийсь момент вони почнуть їхати додому.
Але, бачите, от Фейсбук аудиторія чи аудиторія соціальних мереж в тому ж таки Єгипті, так, там народ зробив революцію саме починаючи з соцмереж, незважаючи на те, що там пустелі і інтернет, мабуть, слабший.
Ну, це не можна порівняти.
Ну тут тоді, бо
Ну, але все ж, та, ну це страшно.
пані Інно, є дуже велика різниця між мітингами. Давайте тоді називати це революцією. Революція, крім будь-яка революція, крім науково-технічної, це незаконно. Якщо ми хочемо революцію, робимо революцію. Все тоді, шукаємо спосіб, як робити революцію. Якщо ми хочемо мітинги, мирні стояння, оплески, промови, це мітинги, оплески, промови. Це дві великі різниці, тому не можна це називати наразі революцією. Воно вже має інфраструктуру протесту, так? Бо коли в неділю все лише починалося, все було дуже дико і ніхто не розумів, що відбувається, куди йти, де, скажімо, вогнище, так, протесту. Зараз воно вже є люди, які записані на кухню, в охорону, є блокпости. Так? Наприклад, ми вчора двічі чергували біля воріт, біля Нацбанку є ворота, якими можна заїхати в Кабмін.
Так.
Так? І от ми двічі по 2 години там стояли, бо є, записуєшся, тобі дають <laughs> ділянку роботи, стій і там пильнуй.
Угу.
Так? Тобто це вже зараз виглядає більш-менш як протест. Так? У людей є бейджики, ти знаєш, відповідно, хто координує той напрямок, хто займається пресою, хто займається Скажімо, хто всотує ідеї, так? Хто, до кого можна приходити і щось пропонувати. Так? Наразі здається, що це досить так пасивно, але зараз є інфраструктура протесту, просто треба визначитися, що ми хочемо. А ми не можемо визначитися, що ми хочемо, тому що, наприклад, я вчора стою під Банковою, коли Яценюк повів, і виступили різні люди, потім виступає Ірина Фаріон, і вона щось там розповідає, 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 і потім тут між нами ми маємо вигнати атеїстів, людей, які зневірилися і так далі. Я думаю, я атеїст. Чи мають вони мене вигнати, чи я маю далі стояти, чи сам піти, бо я не згідний з нею, так? Наразі найцікавіше, що я чув від людей, які, скажімо, стояли біля цього ж Нацбанку, це була пропозиція, бо я йому кажу, ні, треба мирно стояти, тому що вони одразу введуть війська, ми самі будемо винні і так далі, і воно ні до чого не доведе, сил немає, немає зброї. Так? Ну, революція, в принципі, це зайняти будинок адміністрації, це не революція, це зайняти будинок, це теж дві різні речі, так?
Це порушити закон, в принципі.
Це порушити закон, але я вважаю, що зайняти будинок адміністрації в робочий час, наприклад, приходять люди і вимагають зустрічі зі своїм президентом, який має бути в робочий час тут. Він повівся не як чоловік, абсолютно, і не як політик, не як президент своєї країни. Любить він цих виборців чи не любить. Я думаю, що він вважає, що це все проплачено. Він не може в межах своєї інтелектуальної орбіти так, уявити, що хтось взимку стоїть просто так, і хтось за свої гроші приїхав, і хтось просто приносить.
Я б щось не думала так про низький рівень інтелектуальної орбіти, отак от всіх, вибачте, <clears throat> позбавити мрій. Мустафа, от ви вчора, я бачила вас у парламенті, ви спілкувалися з багатьма політиками. Як вони, з розмов з вами, бачать вони вихід з ситуації?
Я думаю, що зараз ніхто не бачить ситуацію. Якщо будь-яка людина, яка вам скаже перше, що вона керує ситуацією, що вона розуміє, що вона робить, і що вона має план, це неправда. Це популіст. Зрозумієте, в чому сталася якби проблема? Сталося дуже багато речей, які схожі за формою, але суть того, що відбувається, дуже, дуже відрізняється від того, що було і в 4-му році, і в 91-му році. Тому що те, що зараз ми бачимо на вулицях, це вперше люди вийшли не за когось конкретно, не за Чорновіла, не за Кучму, не за Ющенка, а за себе. І це правда. В 4-му році так казали, що вийшли за себе, але ми розуміли, що вони вийшли проти фальсифікації. Зараз немає конкретного об'єкту, проти якого виходити. Люди виходили за якийсь конкретний вибір. Так?
Так, за власну мрію, як ви казали вже.
Це останній раз це було, коли ми отримали незалежність. Революція на граніті. Те, що відбувалося в 91-му році. Після того такого не було. Цього не можуть розуміти ані Янукович, ані Яценюк, або Кличко, або Тягнибок, бо вони не мають досвіду такого. Тобто вони вважають все, що це можна використати проти когось або проти чогось. І це конфлікт. Друга велика проблема в тому, що Янукович не Кучма. І те, що зараз відбувається, те, що ми бачимо останню добу, насправді це, ну, Особисто мене дуже лякає. Тому що, подивіться, минуло вже 5 діб після того, як побили людей. Жодної винної людини немає. Це означає, що це сигнал всій системі, що так можна. Це означає, що системі ми своїх не здамо. Це означає, що в разі, якщо будуть якісь конфлікти, навіть якщо цей натовп, який зараз стоїть, ці люди, які стоять, навіть якщо вони не спровокують, навіть несвідомо, або щось станеться, проти них буде використано дуже жорстоку силу. Якщо це станеться несвідомо, так? І саме головне, те, що було вчора вночі заяви Генеральної прокуратури, це вже остання межа. Тобто вони погрожують напряму. Перше, ми будемо шукати винних. І в себе, і в вас, але ми розуміємо, як вони будуть шукати в себе і в нас. І я думаю, що якщо те, що зараз відбувається на вулицях, провалиться, нас очікує дуже жахливий сценарій. Я думаю, що чистки, які пройдуть і серед громадських активістів, і серед студентів, серед викладачів, серед політиків, це буде найгірше, що знала Україна, тому що вони не зупиняться. Для них це буде сигнал слабкості громадянського суспільства, опозиції. І вони будуть, боячись того, що було в 2004 році, і ще раз отримати це, вони будуть робити все, що в їх силах, і більше того, вони будуть говорити: дивіться, ви ж слабкі. Ви хотіли зробити незаконні речі. І правильно каже Андрій, що це незаконно, це зрозуміло. Але з іншого боку, є конфлікт з Конституцією. Конституція дозволяє мирні збори. Тобто це незаконно, цей незаконний крок зараз опозиції або людей на вулиці, він спровокований незаконними діями влади. Але про це вони забудуть. І будуть сидіти люди законно, по закону, за те, що вони порушили закон.
Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода».
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook. Маємо багато запитань до Мустафи Найєма та Андрія Любки. І маємо запитання вже телефоном, хоча номер я лише називаю 490 29 05, код Києва 044. Послухаємо запитання від радіослухачів. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Добрый день всем, Валентина. У меня к господину Андрею два вопроса. Вот почему в других странах правительство каждые полгода меняется, и ничего, все живут прекрасно. Вот та же самая Италия. Это первый вопрос. А второй вопрос, что не очень-то ругайте оппозицию. У нас оппозиция такая, какая есть, другой не будет. И вы прекрасно знаете, что 99% населения надеялось на то, что Янукович подпишет эту ассоциацию. И поэтому эти митинги возникли спонтанно и не могли быть так подготовлены, как помаранчевая революция. А помаранчевая революция.
Зрозуміли, дякуємо вам.
Добре, дякую. Якщо можна, лише коротку репліку про перше питання про те, що Десь уряди змінюються частіше, часом частіше, але загалом ротація Кабінету міністрів більше ніж раз на рік свідчить про нестабільність в Україні, і в тому числі нестабільність економічну, тому воно нічого доброго не несе.
Еліна Кац запитує, чому ВКонтакті залишився без уваги як політиків, так і громадськості, адже студенти більш активні там. Це тому...
Абсолютно. Я цього не розумію, тому що, скажімо, якщо навіть віковий ценз користувачів Фейсбуку і Контакту значно відрізняється. І масова революція можлива лише тоді, коли вийде Контакт і Однокласники, а не Фейсбук. Фейсбук може зробити дуже якісний протест, інтелектуально підготований, який має якусь платформу за собою, який за собою має певні моральні цінності. А ті люди, які сидять у Контакті і слухають музику, які не читають новини і тому часто не в курсі чогось, так. Зараз їх трохи підхопив вир у великих містах уже студентських центрів, так? Тому що коли видно, що всі йдуть, то і я йду. Але загалом підняти їх поки що нікому не вдалося. І фідбеку майже немає. Я маю аккаунт у Контакті, я бачу, що якщо ти запостиш якусь статтю з провокативним заголовком або якусь пісню, будь-що, так, то ти отримуєш втричі більше фідбеку, лайків і так далі, ніж якщо ти запостиш якийсь політичний текст або якийсь заклик.
Маємо ще запитання від слухачів. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрый день.
Вітаємо вас.
Я хотел бы задать вопрос Мустафе Найему. Ну, во-первых, хотел бы выразить уважение к его работе, да. И второе, хотел бы спросить, так как он, на мой взгляд, очень информированный журналист, что это был за демарш Богословской, да, то, что вот она, была статья ее в «Украинской правде», и не,
Було ваше інтерв'ю з Богословською.
да, и не является, ну, была статья в «Украинской правде». И не является ли это каким-то хитрым ходом формирования новой оппозиции вместо той, которая сейчас, на мой взгляд, ну, не завоюет авторитета вот всеми теми событиями, которые сейчас происходили, и вместо них вот сейчас появится.
Ну, да, давайте. Ну, во-первых, я не думаю, что Богословская в принципе может стать оппозиционером, и тем более, что она станет авторитетный оппозиционер, который заменит хоть что-нибудь. Не потому, что я к ней плохо отношусь, она умная женщина, пока не на камеру, это правда. Но я ей это тоже говорю в глаза, поэтому это <clears throat> не секрет. Суть в другом. Я думаю, что, ну, во-первых, Богословская выходила не раз из партии регионов. Мы помним четвертый год, когда она выходила из правительства Азарова, говорила про Азаровщину. Мы помним 2007 год, 2009 год, когда она уходила от Януковича при объединении с Тимошенко. Ситуация в том, что многие люди сейчас, уходя от Януковича, то есть те, кто сомневаются, те, кто уже ушел, на самом деле пользуются, то есть у них разные мотивы. Вот я, например, уверен, что Левочкин ушел даже не потому, что он был против разгона, а потому что его не поставили в известность про этот разгон.
И потому что он, участвуя в общей команде, получил, в общем-то, негатив, от которого от него не зависел. Не факт, что если бы он сам принимал такое решение, принял бы такое же решение или не принял. <clears throat> Что касается Богословской, мне кажется, что это такая очень и личная история, женская, поскольку за несколько дней до того, как они отказались от подписания, Богословская мне лично доказывала, что это возможно. И я помню тот день, когда она уже поняла, что это не закончится, она была действительно по-человечески сильно расстроена. <clears throat> Я думаю, що саме тому вона вирішила, ну, тобто це є вихід емоційний, насправді. Це не вихід інтелектуальний, це не вихід, тому що вона вийшла одна. Якщо б вона дійсно повела за собою велику кількість депутатів, там їх більше 40, які підпорядковуються Льовочкіну, Фірташу і Пінчуку, це було б інший вихід. А зараз це, мені здається, ну, такий особисте і насправді, чому я вважаю, що не дуже хитрий хід, тому що він нічого не принесе. Якщо ви вважаєте, що хтось буде після цього її більше поважати, або в неї будуть якісь бонуси в майбутній владі, яка прийде після цієї, то це помилка. Я думаю, що вона тільки нашкодила собі.
Але з іншого боку, говорили, що в понеділок нібито зранку було готово вийти 20 і 30 осіб з партії регіонів, а як результат вівторок вийшло лише двоє.
Треба зараз зрозуміти одну річ. Зараз всі знаходяться на нульовій точці. В жодної команди в країні, в жодної групи немає розуміння, що робити далі. Цього рішення немає у влади, цього рішення немає у олігархів, жодних. Цього рішення немає опозиції. Це, з одного боку, дуже добре, тому що всі дуже розважують. Але якщо так станеться, що хтось з них прийме рішення раніше інших, то це може дуже призвести до поганих наслідків. Тобто, якщо як зараз би хтось з них, ну, скажімо так, <clears throat> відійде від цієї позиції, що буде просто утримуватись на точці нуль, може призвести до чого завгодно. Якщо зараз більшість різко переформатується, це може призвести і до арештів, і до насильства, до чого завгодно. Якщо зараз опозиція вдасться до якихось активних дій, це теж може привести. Справа в тому, що в жодної сторони немає впевненості в перемоги.
Ну, все може призвести, але в перші дні, коли виходила Богословська і коли починалися ці всі штуки, було відчуття ейфорії, було відчуття наростання ситуації, так, ніби комок от валиться, так і збільшується. Тобто та заявила, той пішов у відставку і так далі. Олігархи, наприклад, канали почали показувати майже наживо Майдан, так, правдиво вперше, так, олігархічні канали великі. Більше того, я дуже здивувався, коли побачив, що в Києві, що це за революція, якщо метро продовжує роботу на годину. Навпаки, воно мало би не працювати, мав би впасти мобільний зв'язок, мало би не бути електрики, води і так далі.
Зв'язок падав.
Так.
І дуже сильно.
Але може через перенапругу. Йдеться про те, що було відчуття, що певні, скажімо, еліти передомовляються, перегруповуються, так, і вони готові зливати Януковича, так? А зараз такого відчуття вже немає. Зараз мені здається, що сам факт побиття був Ну, дурістю, просто дурістю. Він згідно зі своїми якимись уявленнями.
Мустафа не погоджується, що це була дурість, так?
Я не думаю, що це була дурість. Розумієте, є дуже багато ознак, ну, з того, що ми вже знаємо внутрішньої інформації, які вказують на те, що це не просто була дурість, це була підготовлена акція. І я зараз не хочу, я зараз кажу дійсно як журналіст, який не ангажований і дивлюсь на це по фактам. Давайте дивіться. <clears throat> Ми були на багатьох акціях протягом останніх 3 років. Я бачив, як працює Беркут, я знаю, як вони вміють працювати. Якщо треба витісняти, згадайте мовний майдан, згадайте Харківські угоди. Під час Харківських угод була набагато більш радикальна ситуація під Верховною Радою. Вони вміють працювати на витіснення. Тобто є команда витіснити людей.
Ну от Олексій Венедиктов, наш колега з вами з «Еха Москви», який приїхав сюди, він каже, що це не розгін, це не витіснення, це мучилово.
Вони, знаєте, ну, він правий, так, але все-таки в нього московський досвід.
Так.
Так? Тобто я б не довіряв жодному московському журналісту, який зараз оцінює ситуацію в Києві. Тому що для них взагалі дивно, чому, ну, побили, ну то й що. Тобто в них б'ють щоразу, коли вони виходять на 31-е, коли на Болотну, і це вже такий спорт в них. Я не хочу, в моїй країні це перетворилося в спорт. Тому що відбувається тут? Коли витісняють, воно оточують людей і їх виносять. Тобто обережно виносять. Так робила завжди міліція українська. Завжди. Всі роки, що я працюю, вони інакших методів не знають, просто не вміють, інструментарію немає, розумієте? Вони б'ють тільки тоді, коли підходиш дуже близько, б'єш їм, плюєш в очі, я не знаю, і то, якщо ти дуже агресивно. Вони стоять, в них не було жодної агресії.
А тут нас доганяли за 400 метрів.
Перше. Друге, те, що там було використано Беркут Луганського, Криму, Дніпропетровської, Черкаської області, так, це дуже-дуже погана ознака. Тому що це означає, що вони підбирали тих, хто їм потрібен. Навіщо треба було звозити в Київ з Дніпропетровську або з Криму? Є ближче. Так? Тобто хтось когось підбирав, вірних або невірних, тих людей, яким тут в Києві нема куди діватись. І головне, третє, вже є зараз у нас інформація про те, що цим керував особисто народний депутат, колишній народний депутат Володимир Сивкович, це вже не секрет, багато вже про це говорять. І ця людина дійсно була задіяна в цій операції. І головне, що треба сказати, що, розумієте, навіть якщо побачили, я ж бачив це все, так? І ці кадри, там не було команди розчистити просто. Тобто, якщо треба розчистити, послухай, там було 600-700 людей. Якщо проти 600-700 людей поставити 1000 Беркута, 1000 в них була, то вони самі підуть. Просто іти і витіснити їх звідти. Вони били ще до того, як люди почали причиняти спротив. Це означає, що була команда. Розумієте? Я не думаю, що команда була бити, вбивати, але команда на жорсткий розгін була точно 100%. І саме головне, не треба бути в наївних ілюзіях і думати, що Янукович про це не знав і що його підставляє. Зараз дуже така велика версія, і мої колеги, журналісти деякі про це говорять, це неправда. Це захищати Януковича.
У нас залишається 30 секунд до завершення радіоефіру. Я скажу радіослухачам, що це була програма «Ваша свобода». Ми спілкувалися про соцмережі та їх роль у революціях з письменником Андрієм Любкою та журналістом Мустафою Найємом. Скажу, що Ну, будемо бачити, як розвиватимуться події далі. І з програму цю провела Інна Кузнецова, але ми продовжимо наше спілкування для інтернет-глядачів, бо маю силу-силенну запитань до вас саме з соціальних мереж.